Обираю собі пуховичок на зиму. Брати чи не брати, от думаю. Тут одна модель, яка мені більш-менш сподобалась. Угу. Капюшончик, всі діла. От думаю. Ну, ця модель мені сподобалась. Я тут уже декілька варіантів переміряла, але все-таки кармани оці трошки теж щось не можу. Бо хочу саме чорний пуховик, я люблю чорний на зиму. Як вам, світлячки, брати чи не брати, не знаю. Утеплятися треба, але теплий, реально теплий. Пуховик номер два. Трошки свободноватий, але меншого не знайшла розміру. Теж теплий, трошки легший, ніж попередній. Е, Ну і по вагі, але не менш теплий. Тож капюшончик, всі діла. Але тут нема цих карманів спереді, які там. Не знаю. Зараз ще той перший поміряю, подивлюсь, порівняю. Що скажете, світлячки, які вам більше подобається?